Свидина або дерен Коуза. Це чудовий листяний кущ, але поки що не дуже поширений у нас. А він має цілий ряд чудових переваг для саду. Це й неймовірний зовнішній вигляд, незвична форма, чудова морозостійкість, декоративні квіти і навіть їстівні плоди. Сорт китайський дерен Коуза може прикрасити ваш сад цікавим листям та великими квітами, які мають кремово-білий колір за розміром до 8 см і з'являються в червні, коли кущ вже повністю покритий листям. В кінці літа з'являються їстівні плоди округлої форми, яскраво-рожевого кольору, що нагадують плоди лічі. Листя японського кизила темно-зелене, трохи хвилясте, злегка поникле. Восени колір змінюється на карміно-червоний та винно-бордовий. Зростає рослина повільно. Дерену потрібен кислий, дренований, родючий, добре зволожений ґрунт. Не слід висаджувати його в напівтінь. Для захисту від літньої спеки краще замульчувати рослину, але висадити на сонці. Повна морозостійкість до мінус 29 градусів.